Opening a gate for an outcast?
Відчиняють ворота вигнанцям? Дехто перед вигнанням здобув честь раніше ганьби.
Some who are shunned have reaped honor before disgrace.
Забагато для законів племені.
So much for tribal law.
Я ні з ким не розмовляв.
I spoke to no one, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace.
А тепер ми обидва маємо бути тихими, бо ми обидва за межами обіймів. Це справжні нетрі дикої природи, Елой, з небезпеками, якими ти ще ні разу не стикалась.
These are the true wilds, Aloy, with threats unlike any you have ever faced.
Цілий будинок розтрощений пилкозубами?
Entire lodge? Wrecked by...
Скільки ж їх було?
How many were there?
Я привів тебе не на запитання відповідати, Елой.
I didn't bring you here to answer questions, Aloy.
Я привів тебе розібратись із онтим.
I brought you here to deal with that.
Воно величезне. Як подолати його? А це вже на твій розсуд.
That will be for you to do. This hunt is yours to make, Aloy.
Це полювання твоє, Елой.
Yours alone.
Тільки твоє.
No matter what happens, I will not intervene.
Неважливо, як все піде далі, я не втручатимусь.
You understand?
Ти зрозуміла? Ти сама.
You are on your own.